Новий день розпочався. У нас сьогодні на затесті ось такі мівінки. Пікантний теріяки, курка карі і пряна качка. У мене вже є мій феворіт, так скажемо. Це ось ця. Доха про це не знаю. Ми підготували три такі глибокі пательні. І треба налити по інструкції 400 мл води. Потім засипати вермишель 5 хвилин а, готувати і потім додати 2 столові ложки олії і ще посмажити 2 хвилини. Коротше, 7 хвилин це все займає, але треба робити одночасно, щоб одразу все спробувати. Я підготую ці штучки. Just this one. О, you. But you can move to dishes. dishes. Yeah, I can. But Почнемо. You will turn three bowls.

Not now, when you will this. try. Ah, this, For now. Then... Так, у нас почала вже одна закипати. <laughs> у нас пішла MC. already everything together. Mm -hmm. Пікантна терявки І засікаємо 4 хвилини. Правильно? Кірбі. Mm -hmm.

And let's smell this one. It's curry. Big curry. <laughs> <laughs> Everything is curry. Honestly, oh. well, I can't imagine this thing. And even why I feel I saw this similar things in the UK. This package. Chicken curry. Я думаю, що треба вже додати дві ложки олії. Чомусь мені здається, що пройшло набагато більше, або воно просто швидше ця зварилась. Сюди пікантну качку. Доха сказав, що він... Може цей смак собі уявити, як завжди. Ми до вас повернемося вже за столом. Так, ну Що ми готові? Починаємо yes. з пряної качки. Oh. Your first impression. Mm. Like Indian food? Unnature. Ah um, natural, spice. Uh, uh, sure. I agree. <laughs> not the best. Not the yeah, not цього not the воно mm. в міру пікантне, але знаєте, як на мене, воно вонючиньке якесь. Иначе це вермишель пропало. I eat I can't eat. Yeah, I can eat also. Пішла у нас далі chicken curry. Yes, I will make it less. Ну, пахне воно реально, як каррі. прям. І тут один перчик, один перчик і два перчика. По гостроті. Ну, саме гостро, теріяки. Це дуже багато. Ну? Ой. Huh? Mm. I feel this curry is kind of only exist curry. Never felt this curry taste, but I can feel this curry. What is curry? I said, It's curry. For you, five? Mm. For me, six point five. But, very. Mm-hmm. Okay, there. На черзі спайсі теріяки. Це моє уда. Още поло. Кому цікаво, наскільки це гостро, я можу сказати, що дуже сносно люди, бо беріть і не бійтесь. Якщо, якщо ви не можете їсти навіть це, то корейська їжа вам буде важка. Підготовка до вируку дуже строга, сувора. Я бачу, пряна качка вже підходить, просто здає позиції по максимуму. But this pair. Better. Yeah. But this one scent, like kind of, I don't know why. Oops. This smell is better. Mm -hmm. Mm -hmm. I don't like this smell. Uh, ginger, is not ginger. Kind mm. of. Kind of ginger, something like that. Uh, в цім карі є якийсь такий аромат, знаєте, як аромат парфумів або імбиру. Він надає такий дуже гіркуватий присмак. Я зараз спробувала знову курку Карі. Можу сказати, що мені вона не сподобалась спочатку, коли ми куштували в Україні, а тепер вона мені подобається. Третє місце качка. Потім йде карі і теріякі для мене. Таріякі більш сіморський. Yeah. 이거한 번씩 먹어보면 안되니 먹어보고 순위를 매운 오리 맛이래 <웃음> <웃음> 어, wow. 10점 만점에 몇 점인지 하나씩 해줘야지 처음 먹어본 맛이야 그니 그러니까. t 카레 카레, 치킨 카레 h i c k e n c u 약간 t c u 약간 t cut 좀짜 Cut 고 t cut 이게 희한하네 예이 u 데리야끼 매운 데리야끼 t i 매운 거야? 고추 두개 이게 t c 어 t it, cut it. c u 하여튼 10점 만점에몇점 각? 그리고 순위 1, 2, 3, 막 이런 식으로 얘네 둘이 조금 이겨내봐야겠다 10점 만점으로 따지면 아니. 요게 한 8점, 9점 정도 되고 8점, 9점? 음. 이게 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 한 단계 나눠서 뭐 7, 8점 요게 제일, 제일 음, 그런 <laughs> 이게 무슨 말인지 모르겠어 그니까 러 진짜 무슨 말인지 모르겠어 저도 꼴찌 다꼴 있지. 뭔가 아니, 이게... 그 너무 향신료가 인위적이고 아니, 근데... 그 신맛도 너무 너무 이상해. So t 8 a 9. 8.9. 8.9. 89. 70. 음. 26장. 6. But 6. 먹을 수는 있는데 3장짜. 너무 이상해. 조합. 신그 칙맛이 너무 이게 진짜 신맛도 아니고, 그러니까 뭔가... 매운맛도 아니고 <웃음> <웃음> 이게 그나마 저는 나은데 이것도 데리야끼인데 그 약간 그 쓴맛나는 데리야끼라서 아, 별론 별로... 니네가 여기다가 이걸 할때 물을 조금만 자박자박하면 이 맛하고 또 맛이 틀려 아 그래도 그 약간 쓴맛나는 데리야끼라 음, 음, 이건 익숙하지 데리, 우리는 데리야끼 하면 좀 달잖아요 음, 나달지않았어 오, 그러니까. 쟤, 이거, 카레라, 이거, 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 이먹 이거, 이거, 이아 이거, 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 보거 이거, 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 이

Напишіть ваші емоції з приводу цієї, цієї дегустації цього відео, будь ласка. Можете порадити щось ще купити, або просто напишіть, з чого ви здивувались. Підписуйтесь, якщо цікаво дивитися наступні відео. І до нових нових зустрічей! Пока!